Дякую щиро за кожну усмішку, за кожний проведений разом момент, за те, що поруч були ви щоденно і обіймали так ніжно мене.
Богу вдячна за те, що ви є і довго ще будете. Ви як сонце, що гріє, як місяць, що вказує путь. Ви ніколи не зрадите і мене не осудите, а вас, рідні, я ніколи не зможу забуть.
Мамо моя, рідна, єдина, ластівко, добра й теплоти. Я для тебе назавжди дитина, і для мене найдорожча ти.
І знову я знаю, ти будеш вразлива і будеш кричати на мене не раз. Але я люблю тебе, моя мила, і скажу тобі це ще сотні раз.
Я пам'ятаю все з дитинства й дотепер, і знаю, що мені ти ладен світ віддати, і хочеться, щоб час усі проблеми стер. Я так люблю тебе, спасибі тобі, тато.
Татусю, милий, знаю це, стараєшся для нас про все, пригорнеш, приголубиш.
І за днів наших добрих час, за щастя те дитяче, тобі, любий мій татусь, я дякую гаряче.
Скільки ти зазнала болю й муки у своєму нелегкім житті, я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, мілі, золоті.
Вдячна, мамо, за твою турботу, за цілунок кожний ніжний твій, кожну справу й зроблену роботу. Ти опора і порадник мій.
Мамо, я люблю твою усмішку, люблю спокій в твоїх очах. Я люблю дивитись в твої очі. Мамо, я люблю твої слова.
Мамо, я люблю тебе безмежно, й твої карі очі чарівні. На столі лишу лиш вірш цей обережно. Ці слова дарунок мій тобі.
Ніхто, як ти, мене не зрозуміє, ніхто не пожаліє так, як ти. Любити віддано і щиро лиш зуміє серце материнське золоте.
Так важко бути донечкою, мамо, ще важче в світі нам себе знайти. Так добре, що молитва твоя з нами, але життя лиш там, де ти.
Мені б твої долоні, моя мамо, мені б такої крихти теплоти. Усе на світі кожен день так само, але життя лиш там, Де ти?
Вибач, рідна, за все, і не плач, тебе дуже благаю. Витри сльози й до серця мене пригорни. Я люблю тебе, мамо, і любитиму завжди, я знаю. Хоч на мить обійнявши, дитинство мене поверни.
Я знаю, ти, мамо, ночей не доспала, коли ранні зморшки лягли на чоло. Пробачте, матусю, за все, що було.
Доки в грудях буде серце битись, втратити батьки, я вас так боюсь. Я на вас ще хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь.
До побачення, мамо!
До побачення, тато!
Настав
Настав час і нам вирушати в дорогу.
Десь моя непротоптана стежка згубила.
Десь чекає кохання, десь чатує тривога.
Все то доля наша
і ніким не дарований шлях.
Спасибі за все, що даєте в житті. Від кроків майбутнє тримаю ключі.
Вперед лиш з вами я б хотіла іти. Вклоняємось в ноги, цілуєм сліди.